Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Це в нас номер дев'ятий. І я пропоную до вашої уваги друге відео розпакування продукції, яка у мене є в замовленні. Дуже крута пропозиція, реально крута. Це ось такий, дивіться, подарунковий набір. Зараз пропонує компанія: купіть будь-який код з каталогу і купите його за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут іде поживний крем для рук тридцять мілілітрів, захисний бальзам для губ дванадцять мілілітрів, незабутній смак стиглої, стиглої вишні необмежений. Дуже класно, дуже гарне оформлення. Подивіться, яка краса. І це не маленький об'єм, не маленький такий, знаєте, що тут в металевому, в алюмінієвий і сам туб крему, і сам туб бальзаму для губ. Та ще й з ароматом моїм улюбленим, це вишні. Супер! Ось такий дівчинка замовила в мене код з цього каталогу і за сто дев'яносто дев'ять гривень ось отримала от, от, ось такий. А зазвичай він чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже гарне оформлення, суперове. Я вірю, що дуже сподобається і буде людина мати радість і задоволення. Так, дуже крута ціна. В тому каталозі я купувала особисто навіть і для себе сто дев'яносто, сто тридцять дев'ять гривень. Це крем-бальзам для тонус вен, для вен. В цьому, в дев'ятому, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Чому я собі купила навіть в тому по сто тридцять дев'ять? Тому що коли вийшов ось такий оновлений дизайн, купити його неможливо було. Навіть зараз дієтичні добавки шістдесят таблеток купити неможливо, немає на складі навіть іще до цих пір. Тому що в мене люди хочуть ще взяти дієтичну добавку, там іде шістдесят таблеточок, неможливо замовити. Тобто і я купила вже раз були доступні до замовлення по сто тридцять дев'ять гривень, і в цьому каталозі по дев'яносто дев'ять, слава Богу, є на складі. У мене в замовленні вісім штук. Це саме іде для вен. Коли варикоз, варикозне розширення вен, коли печуть вени, коли венозна сітка є, навіть коли синячки, то швидше проходять, коли людина використовує саме цей крем-бальзам. Це наша Україна. Ось. Класний екстракт медичної пиявки, екстракт кінського каштана та рутин. Суперова, просто супер. Використовуємо два рази на день. Я такий вже один закінчую. І хочу показати вам, який він, дивіться, який він густий. Аромат приємний, не скажемо, що там прям така аптека-аптека. Ось так виглядає. І дуже класно, дійсно не печуть вени. Дійсно, він дуже гарно себе зарекомендував. І я задоволена, що вони знову є в наявності. Можна замовити та ще й замовити по дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Я рахую, це просто суперово.
Вісім штук у мене є в наявності, і я собі буду знати, що в мене на великий період часу є велика допомога, тому що дійсно вени не так печуть, венозна сітка така негарна, вона зменшується. І я часто вдаряюсь, в мене є синці, то синці проходять швидше набагато, коли я застосовую ось такий Україна крем-бальзам сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень, це супер, просто супер. Мені дуже подобається. Я очікувала, верніше, і моя клієнтка, але я зателефонувала, сказала, що прийшло в ранішньому дизайні ось такі парфуми. Тут потрібно було замовити два зі сторінки сорок чотири сімдесят три. Взяла жіночка дві парфумовані води для чоловіків п'ятдесят мілілітрів Аквамен і Супермен. І цей, і вже показують ось такий новий дизайн, але, на жаль, прийшли в ранішньому дизайні. Ну, це не засмучують, тому не засмутилися люди, тому що це дуже класні парфумовані води, реально класні. Так, Аквамен, ось з чорною полосочкою, акватично-фужерний, а Супермен у нас іде фужерний. Ось так. Веном вони купують на постійній теж основі. Залишилось поки що тільки три аромати чоловічі з такої лінійки, які більш бюджетні. Я ж кажу, по чотириста двадцять дев'ять гривень людина собі замовила, тому що купила два, виконала умови е, акції. Супер! Будуть задоволені. По п'ятдесят мілілітрів парфумовані води. В компанії Лівеста тільки парфумовані води виробництва Турція. Класно. У мене є пробні зразки, які е, такі розпилюються. Я колись купувала такі набори, були класні по чотириста гривень. Зараз, на жаль, їх більше нам не пропонують консультантам. Але в мене є, є що продемонструвати, показати клієнтам, розпилити. Да? Хотіла я собі тонік. <laughs> І чомусь не подивилася, що це не тонік, а веганська міцелярка. Так якось дивилась, дивилась, але не додивилася. Великий об'єм з вітаміном С, веган, мінеральна, міцелярна водичка. Тут її аж триста мілілітрів. триста сорок дев'ять гривень за триста мілілітрів, не забувайте. Веганська міцелярка тобі сподобається. Натуральна водичка є безпечним складником без ароматизаторів. Досконало видалить макіяж як з обличчя, так і з очей. А вітамін С лагідно вирівняє та освітлить тон шкіри. Але я не засмучуюсь, тому що в мене є на, на шкірі обличчя пігментація, і я буду користуватися, звісно, цією міцелярною водичкою. Е, є такі засоби, звісно, от тональний крем на обличчі в мене, то міцелярна вода мені не допоможе. І ви знаєте, що потрібно мати тільки двофазний засіб, тобто потрібно, щоб там була в складі олія. Олія розщепляє молекули тонального крему і дійсно глибоко очищує пори шкіри обличчя. Міцелярна вода так не очистить, міцелярна вода так не зніметь ем, тональний крем, як ем, двофазний засіб. Тому майте на увазі обов'язково. І е, губні помади із компанії Лівеста, міцелярна вода Не зніме. Там та настільки стійкість шикарна в рідких матових помадах, що необхідно дійсно нам тільки двофазний засіб. Я буду користуватися. Зараз відкрию, який тут запах. Приємний запах. Це Талія, Турція. Тут класно, мені подобається, що тут така невеличкий, бачите, отвір, що буде давати мені продукту стільки мені необхідно. І тому ось так, триста мілілітрів, веганська натуральна міцелярна водичка, яка аж до двадцять восьмого року строк придатності, я її використаю. А тонік буду собі замовляти. І, до речі, ось є, ось тут, бачите, у нас така закінчується Zenix, теж двофазна водичка, двофазна міцелярна вода. У мене теж така закінчується уже. Дуже приємно, м'яко знімає. Я купувала таку була маски, такі купувала, знову замовила для себе. Зараз ціна сімдесят дев'ять гривень, дуже крута. Це ідеальний антивіковий догляд. сімдесят дев'ять гривень для релаксу і для шикарного догляду з муцином равлика, відмін-, видимий ліфтинг, відновлення, розгладження, зміцнення вікової шкіри, багатий склад. Так що ось так, підтягуючи з муцином равлика, ось ці щічки, вони уходять, це дійсно так і є. Супер, сімдесят дев'ять гривень, дуже легко використовувати, вмилися і потім нанесли ткани, тканеву масочку, потримали, стільки вам подобається. Я тримаю зазвичай до висихання. І потім все, маєте собі дуже гарний з-, догляд за шкірою. Суперово. Вийшла новинка, оновлена новинка, наше виробництво нашої України. Ви бачили ось такий набір в цьому каталозі триста дев'яносто дев'ять гривень. У мене дівчинка замовила, щоб купити собі ось такий набір для губ та рук подарунковий. І це виробництво Україна, шампунь для волосся, відновлюючий з протеїнами шовку та кератину Лівеста чотириста мілілітрів, більший об'єм, чим раніше був. Та до нього йде маска для волосся, відновлююча з протеїнами шовку та кератину Лівеста триста мілілітрів, а в тій масці було п'ятсот мілілітрів. Але неперевершений дизайн, просто непере... дуже гарно, дуже все гарно, дуже все так прям по-сучасному, все інструкції, всі повністю, як використовувати, що робити, як, все дуже дрібко розписано. Так що суперово, дуже гарний дизайн, дуже буде зручно використовувати, гарна тут така кришечка, я ж кажу, і це просто суперово. Не пам'ятаю, да, тут зафольгована, в ранішній не було зафольгованої, ось, ось так. Тому за, за триста дев'яносто дев'ять гривень людина замовила дуже класний собі ось такий догляд. Це Україна, і буде мати дуже гарне волосся, яке буде доглянуте, з здоровим блиском, сяйвом і гладеньке, шовковисте, легко буде розчісуватися. Тому поспішайте, хто хоче, ось така краса.
Так, і ще в мене в замовленні це іде освітлюючий е, дбайливий гель для інтимної гігієни з огірком. Арбутин, алоє та огірок. Делікатне освітлення. Зараз це актуально, освітлювати інтимні зони. І ось, будь ласка, тут п'ятсот мілілітрів. Лівеста наша Україна, дуже зручно з дозатором, ви десь продукту стільки необхідно, вистачає на дуже багато місяців, дбайливо гель доглядає, не пересушуючи, нічого не пошкоджуючи, гарний P H в ньому і е, дійсно, навіть коли ви від, від, відкриваєте, двадцять чотири місяці строк придатності, реально гель дбайливо та делікатно очищує інтимні зони, не пересушуючи. Дуже класно, це наша Україна. Таким було моє відео розпакування другого замовлення по каталогу Лівеста. Щиро вам дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Будьте здорові, всіх благ вам, миру і до самої швидкої нової зустрічі. А з вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.